Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу поділитися короткими роздумами саме над тим контекстом, який ми зараз прочитаємо. Це Євангелія від Святого Івана, 8 розділ з 1 по 11 вірш, де розказується, як Ісус прощає грішниці. Отже, читаємо. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знов у храм, і всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її, та й говорять йому: «Оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш?» Це ж казали вони його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине». І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши, з сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус, і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую і я тебе, іди собі, але більш не гріши». Отже, перше, зауважимо, з перших віршиків написано, що Ісус пішов на гору Оливну. І це є великий приклад для нас. Отже, Господь Він перебував на молитві. Він перебував в єдності з Отцем Небесним. Він получав програму, як Син людський, на майбутній день, або, скажімо, на цей день, який мав прийти. Це є великий приклад для нас. Якщо ми хочемо, щоб Бог нас використовував, якщо ми хочемо, коли, скажімо, у нас будуть десь такі ситуації, де нам потрібно мудрості Божої поступити правильно, як це було з Ісусом, То нам потрібно перебувати в єдності з Господом, перебуваючи в молитовному стані, перебуваючи в Слові Божому, виходити на цю гору, приходити, точніше, в присутність Божу. Якщо ми дійсно хочемо, щоб ми були використані Богом, то нам потрібно це робити. І саме звідтам, коли ми будемо мати ту єдність з Богом, ми будемо використані Богом. Бог буде давати певні обставини в наше життя, де ми будемо використані ним. Це перше. Зауважимо ще такий приклад Івана Хрестителя. Іван Хреститель проповідував, і він говорив дуже серйозні слова. Він не говорив, як зараз сучасні проповідники говорять, дуже багато сучасних проповідників говорять: Ісус вас любить, Ісус вас любить, о, прийдіть. Він не говорив так. Він говорив: покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Отже, він говорив конкретно, чітко і просто. І тому люди, написано, йшли до нього. Тобто, ці слова, слова Божі, вони пригортали або приводили людей до покаяння. До покаяння. Чому? Тому що він був в єдності з Богом. Він був сповнений Святого Духа. Отже, нам потрібно мати ту єдність з Богом, щоб ми були використані Богом. Це перше. Так як Ісус, написано, на гору пішов, а ранком прийшовши знову в храм, і всі люди, вони збігалися до нього. І він тоді їх навчав. Христос, Він показав приклад. Тоді, коли ми маємо в присутності Божій побували, ми тоді маємо силу навчати інших людей, проповідувати Євангеліє, говорити в силі Святого Духа, та навіть в проповіді говорити в силі Божій. А якщо проповідники не готуються до проповіді, то про яку силу Божу можна говорити? Якщо вони черпають з інтернету, черпають з інших джерел, но не з присутності Божої. Отже, вперше виходимо на гору, тобто в присутність Божу, якщо ми хочемо бути використаними Богом. Це перше. Наступне, зауважмо, що в цій історії сказано, що книжники фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять його. Звичайно, що ця жінка була приведена одна. Зауважмо, її привели одну. По закону Мойсея мало би бути двоє. І цей чоловік, з яким вона чинила перелюб, і її мали привести. І по закону Мойсея підлягали таких двоє вкаменувати. Каменували. Так говорив закон Мойсея. А тут вони приводять одну жінку. Чому?
Я думаю, що скоріше всього це було все сплановано, все якби заздалегідь сплановано, щоб зловити Ісуса на слові. Щоб саме те каміння, воно не полетіло в ту жінку, а полетіло в Ісуса при першій його помилці, при першому його неправильному, скажімо, вислові чи виразу. Коли він би сказав, це каміння полетіло би в Ісуса. І зауважмо, як вони хитро підступають, і будто з доброго такого кажуть, Мойсей так сказав, ти що скажеш? Тобто вони Христа поставили по-людському в такий, скажімо, дуже нелегкий стан. Тобто, немов би в тупік. Немов би в тупік. І коли вони вели цю жінку із такою злостю, це була злість. Вони були в той момент дуже озлоблені. Вони навіть були не готові зразу Ісуса слухати. Тому що коли приводять когось із великою злостю чи з гнівом, це просто неможливо говорити з ними. Неможливо, нереально. Вони повинні спочатку остигнути, якби трохи схаменутися, аж тоді можна з такими людьми мати мову. Отак само і тут ми спостерігаємо, коли привели цю жінку, і коли йому задали питання, що ти говориш, Ісус він зразу не відповів. Ісус він зразу не відповів. Він добре знав, чому вони задають це питання, і яка ціль цього питання, і чому вони привели цю жінку. Він, нахилившись додолу, почав писати пальцем. Тобто, він дав певний час остигнути їм, щоб вони трохи, можна сказати, остигнули. І коли вони трохи належний, як би таке сказати, такий вже прийшли стан, де вони здатні були слухати, тоді він знову бере, встає і говорить всього-навсього одне речення. Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. Тобто, вдумаємося, одне речення і всі гріхи тих людей, які привели цю жінку, всі гріхи, всіх їхні <clears throat> на протязі їхнього життя зразу перед ними.
У Євреїв написано в 4 розділі 12 вірша, що Слово Боже настільки живе, настільки воно діяльне, воно як цей меч обосічний. Воно приходить до глибини духа, душі, судить наміри серця, все наге перед ним, і ми йому будемо давати звіт. Отже, тут показується, наскільки Слово Боже має велику силу. Воно, як цей рентген, просвічує кожну людину, без винятку. Кожну людину воно просвічує і показує її стан. Хто вона є у світлі Слова Божого. Або хто вона є перед Богом, як Бог дивиться на неї. І так само, коли ми будемо заглядати в Слово Боже, воно буде показувати, хто ми є перед Божим лицем. Знаєте, ця одна фраза, ця одна, можна сказати, речення Ісуса, воно настільки показало їм, хто вони є, що вони почали відходити і почали йти по своїх домівках, звідки прийшли. Звідки прийшли? Наскільки достовірно, як тільки це сталося через одне речення. Знаєте, мені подобається пророк Йона, коли він пішов в Ніневію, він не більше і не менше говорив, аніж йому сказав Господь. Він всього-навсього говорив 40 днів, і Ніневія буде зруйнована. 40 днів, і Ніневія буде зруйнована. І це 3 дні ходьби було. Тобто ця Ніневія, вона була, її можна було пройти за 3 дні, так нам говорить Господь у книзі Йони. І уявімо собі, одна фраза, одне речення Йони, Бога через Йону, привело до того, що вся Ніневія покаялася. Бог показав через цю одне речення весь жалюгідний стан їхній, починаючи від царя і всіх мешканців Ніневії. Побачимо силу Божу, владу Божу самого Слова Господнього, що нічого перед ним не стоїть ніколи. І воно просвічує і показує всю наготу. Всю наготу. Тому вони побачили, саме вони побачили тут свій гріховний стан. І написано, вони це почувши з сумлінням докорені, стали один по одному виходити і почавши з найстарших та аж до останніх. І зостав сам Ісус і та жінка, що стояла всередині.
Знаєте, це ще є приклад для нас. Звичайно, ця жінка, вона була з ізраїльського народу. І всі ті старішини, і що привели, і всі, хто з ними були, так само з ізраїльського народу. І це ще є так само таке застереження. Застереження для всіх, і пасторів, і членів церкви, що ми ніколи поспішно не осуджували людей. Ніколи поспішно не робили вироку суда. Ніколи поспішно навіть не вилучали людей. Чому? Тому що ми можемо сказати, неправильно поступити. Ця жінка, коли вона, можна сказати, була в тому становищі, вона була в безнадії. Вона розуміла, що їй по закону, можна сказати, чекає смерть, каменування. По закону. І вся, як би сказати, увага була привернена, як це скаже Господь Ісус. І Господь, коли Він сам з нею зустався, і Він їй задає питання: де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе, іди собі, але більш не гріши. Тобто тут показується те, що та жінка глибоко усвідомила свою провину. І вона обов'язково в тому стані вона покаялася. Інакше Господь би так до неї не сказав. Тому для нас, віруючих людей, пам'ятаймо, не ставимося зразу суддями. Тому що пам'ятаймо, що настільки милосердя Боже, воно ставиться вище суда. Я не говорю зараз про ті речі, де потрібно за гріхи дійсно вилучати, я не про це говорю. Я говорю про те, що ми можемо, скажімо, поспішно це зробити. Або, можна сказати, старатися, можна сказати, зловмисно, як ті фарисеї, старатися якось поступити. Це неправильно. Стараємося бути і дивитися на це, на всі речі, як на це дивив бися Христос. І поступаємо так, як би поступив Христос. Пам'ятаємо про ці речі. Боже Слово нам говорить про те, що дійсно саме милосердя ставиться вище суда. Тому хай нас благословить тому Господь, що ми дійсно на історії цієї жінки з Ісусом зробили для себе певні уроки. Перший урок. Пробуваємо в присутності Божій, що ми могли бути використаним Богом. Другий урок. Так само, можна сказати, стараємося, можна сказати, коли є тупікові ситуації, ніколи поспішно не давати відповідь, як це поступав Ісус. Він поспішно це не робив. Він старався це розумно, дальновидно і старався тільки Божим Словом дати відповідь. Стараємося так робити, тому що немало може бути підступних людей, які можуть підступати до нас, як це робили фарисеї з Ісусом, щоб зловити нас на слові. Будьмо в тому мудрими і обережними, як це робив Ісус. Наступне. Не спішім передчасно судити нікого. Не спішім. А особливо ту людину, яка навіть якщо спіткнулася, навіть якщо впала, але вона глибоко кається, щиро кається, так як ця жінка, то стараємося поступати так, як Христос. Написано в Слові Божому, де Христос каже: не засуджую я тебе. Як коли Господь це сказав, не засуджую я тебе, але іди і більше не гріши. То Боже Слово хоче так само вимагає від нас і бажає Господь бачити в нас серце Господа Ісуса Христа. Так, що ми поступали, як наш Спаситель. Хай благословить всіх нас Господь. Хай ім'я Його буде прославлене, а всі, хто буде слухати, бажаю рясних Божих благословінь. Амінь.